Привіт, велика родина п'ятнадцятого ліцею. Це моє останнє звернення на посаді президента учнівського самоврядування нашого закладу. Хочу побажати усім кандидатам великого-великого терпіння, чесної боротьби та кожному перемоги. Переможе найкращий. А від себе хочу додати слова подяки своїй великій та надзвичайній команді. За цей рік та минулі роки ми проробили колосальну роботу. Ми проводили багато ярмарок, багато акцій та багато-багато іншого. Ви великі молодці, я дякую вам. А всім іншим хочу побажати мирного неба над головою. Слава Україні!
Я, Тросенко Анастасія, учениця дев'ятого А класу та член учнівського самоврядування нашої школи, бачу себе на посаді президента, адже володію такими якостями, як цілеспрямованість та завзятість. І обіцяю зробити усе найкраще для нашого навчального закладу. А саме планую проводити благодійні акції та ярмарки на підтримку нашої країни та армії і для допомоги безпритульним тваринам, в яких активно приймаю участь вже зараз. Також влаштовувати різні майстер-класи для учнів різного віку і хочу зробити шкільне життя наших учнів цікавішим та різноманітнішим. Тому впевнено можу сказати, що обравши мене, ви допоможете нашій школі стати ще краще та удосконалюватись.
Привіт, мене звати Коваленко Вадим, я мер восьмого класу і один з кандидатів в президенти школи. Перейдемо до моїх проєктів. Я б хотів облаштувати шкільний стадіон, щоб учні могли займатися не тільки в спортзалі, а й на вулиці, створити зону для настільних ігор задля розваг учнів на перервах, організувати благодійні ярмарки та концерти для підтримки зе ес у, встановити кулер з водою, а також обновити шкільне меню. За можливості зробити день самоконтролю. В цей день декілька учнів будуть проводити уроки замість вчителя. Дякую вам за увагу, буду чекати на співпрацю.
Всім привіт! Мене звуть Свирид Ела. Я учениця сьомого Д класу та кандидат в президенти комунального закладу Вінницький ліцей номер п'ятнадцять. Я пишаюсь тим, що навчаюсь в нашому ліцеї, адже тут навчаються найкращі учні та прекрасні вчителі, які завжди прийдуть нам на допомогу. Я впевнена, що президентом має стати саме та людина, яка, прислухаючись до ідей кожного учасника освітнього процесу, дійсно зможе очолювати ліцейську спільноту. Моє життєве кредо: жодне бажання не дається людині окремо від сили, яка допоможе його здійснити.
Я активна, відповідальна, цілеспрямована і комунікабельна. Маю багато креативних ідей та досить багатообіцяючу програму, яку почну втілювати після виборів. Обравши мене, ви точно не пожалкуєте, адже я докладу максимум зусиль, щоб життя в ліцеї стало ще більш сучасним та цікавим. Разом з тим, я обіцяю берегти традиції нашого ліцею та сприяти патріотичному вихованню учнів. Я буду щиро вдячна, якщо віддасте свій голос за мене, тому що я впевнена, що можу зробити наш ліцей ще кращим.
Я Дідик Софія, учениця дев'ятого Б класу, член учнівського самоврядування Вінницького ліцею номер п'ятнадцять. Бачу себе у ролі президента нашого ліцею, оскільки вже давно беру активну участь у розвитку нашого навчального закладу. Також від лиця нашого ліцею відвідувала різні форуми та заходи. Моя ціль – реалізувати багато цікавих акцій, майстер-класів та проєктів для покращення нашого навчального закладу. Я хочу втілити проєкт для поліпшення інфраструктури стадіону та спортзалу школи. Мета проєкту полягає в створенні комфортних умов для фізичного розвитку учнів, підвищенні спортивного потенціалу школи та сприяння здоровому способу життя. Разом ми зможемо зробити наш ліцей кращим для кожного учня. Буду вдячна за вашу підтримку.
Всім привіт! Я, учениця дев'ятого А класу Галазова Анна, висуваю свою кандидатуру на пост президента школи. Перед тим, як почати свою промову, я хочу познайомитись з вами трохи ближче. Я полюбляю активний відпочинок і дотримуюсь здорового способу життя, тому що з здорових дітей починається здорова нація. Стараюся жити по законах здорового суспільства, жити по совісті, пропагую екологічну свідомість та відповідальність. Я планую для покращення екологічної обізнаності учнів організовувати тематичні лекції з виїздом на локації, які відіграють ключову роль у сталому житті міста. Хочу проводити спільні спортивні та культурні заходи для зближення учнів та вчителів, впровадження системи менторства для молодших учнів, створення онлайн-платформи для обговорення проблем та пропозицій та обов'язкове впровадження днів самоуправління. Ставши президентом нашого ліцею, я хочу випробувати свої лідерські якості та втілити більшість наших мрій в життя разом. Але нам цього не досягнути без взаєморозуміння і підтримки один одного. Тому не забувайте, що кожен ваш голос – це внесок у щасливе майбутнє ліцею.
Кожен день ви йдете в цю школу і думаєте, нам потрібен лідер, це значить, вам потрібний я. Що ж я зроблю для цієї школи? Все, що потрібно буде для її процвітання і росту. Зі мною школа стане найсучаснішою, кращою навіть за інші ліцеї. Отож вибирайте мене. Ви бачите тут шість кандидатів на цю посаду, але я найкращий з них, бо я відповідально ставитимусь до всіх обов'язків. Я спробую добитися фінансування у держави на ремонт школи, але це займе деякий час. Ще я постараюсь якимось способом покращити якість навчання. Якщо вийде, у вас буде безкоштовна їжа в їдальні. А, і це ще не все. Я буду цікавитись вашою думкою і робити те, що ви хочете для цієї школи. Я буду допомагати цій школі процвітати. Вибирайте мене, і ваше життя в цій школі стане набагато краще.